Він поїхав. А я й тільки встигла побачити, як уже від'їжджала з села його бричка. Його віз дядько мій. Сашко сидів лицем сюди, до мене, а я вже нічого й не могла сказати, тільки дивилася. І він не міг. Але говорив самими очима. Казав, як любить мої квіти. Казав, яка я ніжна і лагідна для нього, як ніхто. Казав, що пошлюбить. Хай хоч каміння з неба. А я дитиною мала сміялася на ті його слова, бо я ж знала, так, пошлюбить. Він завзятий. Він один не знущався з мого малювання. І чим далі котилася бричка, тим синіше сяяли його очі, і тим ясніше було чуть його слова. Чому я досі не навчилася малювати людей? Я б його тоді намалювала. Тільки не на бричці. Не тоді, коли очі були згорьовані сльозами за мною, за всім рідним. Я б намалювала його, як того вечора, коли мати мене дуже побила, полаяла, малюнок мого подрала, а я й встигла вибігти аж у городи. І ще й встигла прихопити клапоть з волошкою. А він там ішов з якимось ділом до моїх. Я думала, він мене і не побачить, ні тут, ні взагалі. А він раз, мов із верболозу виріс. Мов той Лукаш із сопілкою. Ну, це вже я потім прочитала лісову пісню і знала, хто такий Лукаш. Але тоді я так не вважала. А схоже, він був на якогось казкового легіня. Може, що так раптом виріс? А може, через те, що виріс саме тоді, коли я була згорьована і ладна була топитися вже. Не знаю. Але побачилися ми ніби вперше. Ніби не щодня селом ходили. Я й не встигла сховати той клапоть, розгубилася чогось. Що то в тебе? Нічого, кажу. Та я ж не вкушу, дай гляну.
І бере мене лагідно за руку. Але й міцно водночас, ніби пташка, що за гілку тримається. А другою рукою мене по руці гладить, а пальці мені самі розгортають і показують те нещастя, ту зіжмакану бідолашну волошку. Гарна. Ти малювала? Я кажу, а що? Гарна. І дивиться на мене. Ну, я й не щулилася, як бери собі. Але він вчитися хотів. Не тут, не в Полтаві, а в самій столиці совєтській. Я, яка і дня до школи не ходила, яку батько з дідом не відправляли на ту науку, бо нащо воно дівці треба. А я ж усім серцем рвалася. І я вже й не знала, за ним самим чи за тим, що він вчитиметься і справу робитиме ту, яку схоче, до якої душа лежатиме. Як я хотіла вирватися зі всього того. Всією душею хотіла. Щоб малювати, щоб робити те, до чого душа моя лежала. І от якби він був зі мною і шанував би те моє малювання, чи більшого щастя треба? Та покотилася його бричка одним шляхом, а моя доля іншим.